П'ять випадків, коли аромати пахнуть набагато дорожче, ніж коштують. Перший Ingenious Ginger Goldfield and Banks, Австралія. Аромат займає друге місце в світовому рейтингу ароматів з напрямку Old Money. Гострий імбир, цедра апельсину, крихітка лайму і дуже красива деревина з зеленим чаєм. Другий Black Caviar, чорна ікра від бренду Electimuss London. Аромати з морською сіллю, з класними чайними нотами, ніжною деревиною і відтінком чорної ікри. Black Caviar для чоловіків. Ingenious Ginger, до речі, абсолютно універсал. Третій Габа від бренду Harmon Paris. Аромат, який дуже сильно нагадує Ганімед, але більш жіночна та сучасна версія. Приємний цінник, шлейф довжелезний і надзвичайно класна стійкість. десять з десяти і не менше. Четвертий Endymion концентрат від бренду Penhaligon's London. Аромат для чоловіків на особливі випадки. Аромат, який пахне дорого, вишукано, якісно і суперстильно. Endymion концентрат від бренду Penhaligon's London. Ну і п'ятий. Мій улюбленець Lucius від бренду Fragrance du Bois з дуже густою деревиною, з надзвичайно дорогим якісним соковитим цитрусом, з класною стійкістю і крутим шлейфом. І це, до речі, новинка двадцять четвертого року, а Габа взагалі двадцять п'ятого року.